Є такі люди, що духи, пробники духів продають. Типу, ви місцевий, добрий день, ви місцевий.
Оце якби.
Якби в нас от така людина просила от щось, техніку, гроші, мені здається, більше би вдалося.
Ми як з Дзюньком в будь-якому місці, де ми не знаходимося, прямуємо по центральній вулиці, до нас по-любому підходять люди, щось нам впихнути, тому що вони переконані, що нам вони точно щось впихнуть. Але у нас реально ні грошей, ні бажання, у нас нічого немає в той момент. І у нас приходить одна жіночка, типу на одній вулиці багато однакові питання задавали, і приходить, чи ми відвідуємо дорогі ресторани, питається.
Ми спочатку посміялись 5 хвилин.
Ну, нас, да.
І ми пішли далі. А потім ми йдемо далі по вулиці, і підходить жіночка з тим самим запитанням, і Дзюнько такий: чи ми відвідуємо ресторани, хочете спитати у нас? Вона: та. Каже, що таке? Та я так і бачу по вашій походці, що хотіли нас це спитати.
Ну, до речі, це в Полтаві було так.
Та.
Люди там не духи пропонують, а дорогі ресторани відвідують.
Потім йдемо далі, і третя жіночка підходить до нас з тим самим запитанням, імовірно, і така. Я думаю, ну тобто ми, якщо ми стали гірше виглядати, поки ми цю вулицю пройшли.